По вулиці Квітки Цісик завершується ремонт дороги. Комунальники декілька тижнів працювали на цій ділянці, облаштовували паркокишені, бордюри. Мешканці мікрорайону задоволені новою дорогою. Просять, аби відремонтували й інші частини двору.
Я тут двадцять три роки живу, тут ніякої дороги не було. Ну да, зробили гарно.
Уже давно люди скаржаться і дуже вдячні, що зробили. Тому потрібно, звісно.
Навіть в такий час, що вдалося це зробити. Ще минулого року іншу, з іншого боку дорогу ремонтували, а в цьому році оцю закінчують. Ну, це, сподіваємося, ще зроблять у нас коло двору. Взагалі буде дуже чудово.
Отож, відповіді на свої запитання та прохання кременчужани отримали. Міський голова Віталій Малецький разом із депутатом Кременчуцької міської ради Олександром Яциною вислухав побажання людей. І у ході обговорення всі прийшли до спільного рішення – повернутись до питання ремонту внутрішньоквартальних доріг у наступному році.
Передайте всім мешканцям, що в наступному році ми заходимо, робимо внутріквартал.
Це зробити, це зробити. Ми в минулому році розпочали цей проєкт, сказали, що весною прийдемо і зробимо, прийшли і зробили, так як обіцяли. Те, що треба зробити ці провулки, це ми знаємо, це ми обов'язково зробимо в наступному році. Я думаю, що до цього питання повернемось. А зараз треба зробити дороги, треба зробити під'їзди до лікарень. Біля першої лікарні роблять, третя лікарня, тому роботи багато.
Серед людей, які прийшли на зустріч із міським головою, був і мешканець Покровська, який два роки тому переїхав до нашого міста, тікаючи від війни. Зі слів чоловіка, Кременчук – зелене й доглянуте місто, у якому приємно жити.
Видел э, детскую площадку, где крестный отец Александр Александрович на героев, э, на героев УПА.
Да, микрорайон целый, да, по сути.
Да, да, да. Это просто красота. Э, там столько детей собирается вечером, а вчера здесь было, ну, чуть меньше, чуть меньше. И мы видим, детки рисуют сердечко, э, хорошие добрые слова.
Угу.
А в ту, на той детской площадке мир, слово мир, прапор Украины э, и сердечки. Дети – это наше будущее.
Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини.